Ти знай, тебе чекають вдома. І пам'ятай, сім'я завжди добавить сил.
Чоловік воює з 24 лютого 22 року, з першого дня. Получається, він, ну, коли мало це все початися, він сказав, якщо буде війна, я йду воювати, а ти їдеш за кордон з дітьми. Ну і так і вийшло, виходить. Я поїхала, він почав воювати. Потім я вернулася. Ну і все, що ми робили разом, наш маленький невеличкий сімейний бізнес, все, ну, виходить, тепер роблю я. За домом доглядаю я. Ну, важко трохи, того, що є якийсь транспорт, який раніше він ремонтував, тепер приходиться мені це все робити. Ну, але ну, нічого, ми чекаємо перемоги. Ми чекаємо, щоб він повернувся. Ми мусимо бути сильними, ми українці. Вдома, ну саме елементарне покосити траву. Ну, все приходиться мені робити. Волонтерити по можливості стараємося. Сітки плітемо постійно. Крім того, я продаю рослинки, які я вирощую, і всі гроші я передаю на ЗСУ. Ну, зокрема, в нас є волонтери, які складають дрони, то я обов'язково передаю це. З бізнесу теж стараюся щось все ж таки передати. Зі своїм чоловіком я познайомилася в садочку. Ми разом ходили в садочок, і я цього не пам'ятаю, але він пам'ятає, що я в нього була закохана. Потім ми разом вчилися в школі, він на рік старший за мене.
Мама, я хочу такого песика.
Ми просто дружили, але коли ми подорослішали, дружба перейшла в щось інше.
Вот тато, чого?
З часом ми створили сім'ю.
Мама, вот тато, чого тато? Мама, вот тато, чого?
Потім народилася донечка старша Лілічка.
Мама, вот тато, чого тато?
Во тато.
Не схожий.
Потім Іванка народилася. Разом працювали, якось ми завжди разом. Разом працювали, все, ну, щось, ну, якось все разом робили. Дітей ростили разом, вони підросли, а потім у нас ще Елочка народилася. І знову як то почалась друга молодість. І тут, на жаль, почалась війна. Трошки нас це, звісно, вибило з колії, ну нічого. Ми чекаємо його дуже сильно. Я навіть не знаю, як пояснити, що ти відчуваєш, коли він на ноль виходить, коли він пише, посилає смайлика, що все добре в нього. Я кожен ранок йому пишу, чи все добре. Він пише смайлик, значить все добре. Дзвонить не часто, ну дзвонить. Приїжджає в відпустку, та відпустка проходить отак, раз, і вже треба їхати. Ну, але Мусимо це пережити, дочекатися його, тому що в нас є раді кого жити. Його чекають його дітки. Так що, так, ну, мусимо це пережити в житті. Людина мусить багато що пережити, але що нас не вбиває, робить нас сильнішим. Так що
Мама, бо моя бабуся,
це твоя бабуся,
а во дідусь.
дідусь, а це мама з татом наречені. Він з 14-го року, коли почалося те вторгнення спочатку, він підписав контракт з ТРО. І так він, ну, він якби не служив, але постійно відбувалися якісь там, як правильно сказати, навчання, він їх відвідував. І коли вже мала початися війна, то він знав, що його відразу призводять. 24-го вже зранку був наказ, що він мусить з'явитися. І от так. Якби з першого дня він. Спочатку він трохи був тут, потім їх перекинули під Бахмут, в Часів Яр. Ну, і самі гарячі точки. Він не знав, що куди її відправлять. Ну, я була, ну, переконана, що це буде Бахмут, бо тоді була дуже така страшна ситуація. Ну, сказати, скільки разів я вже його подумки похоронила, це нічого не сказати. Це кожен раз оце. І потім кожен раз, коли він приїжджає, ти щаслива, але коли вже за 2-3 дня він має їхати, ти не можеш спати. Ти знов переживаєш той кошмар. Ти знов ніби його відпускаєш невідомо куди. Це, ну, це дуже важко. Пару днів ти ходиш така, і це не тільки я, я з іншими спілкувалася, і вони так само переживають, хто чекає своїх там чоловіків, там, рідних. Проходить день, два, тебе відпускає це. Ну, але кожен раз одне те саме, так якось організм якось так реагує на цей стрес такий. Потім, ну, ти стараєшся, ти встаєш, робиш свою роботу, приводиш себе в порядок, і йдеш робити роботу. Тому що, ну, руки не повинні ніколи опускатися. Ніколи. Тому що треба працювати. Людина працює, тоді людина живе, і людина тоді, ну, я не знаю, вона перемагає тоді все. Обов'язково молимося, обов'язково є навіть там спеціальні молитви, вони в мене в телефоні, і є молитва за чоловіка, його мама молиться, моя мама молиться в церкві, це обов'язково. І не тільки за них, і за всіх військових. Ну, це обов'язково. Зранку це обов'язково. Того, що молитва їм допомагає. Вони самі про це говорять. Хвилюється, вона плаче ввечері, я хочу до тата, вона бачить, що інші тати вдома є, а її немає. Вона навіть казала одній дівчинці, що мого тата кожен день вбивають, а твій тут. Хоч, ну, він так само тут працює, він якби тут тримає свій фронт. Ну, хвилюється, переживає.
От такі, ну, діти по-своєму переживають, але вони теж переживають. От недавно було якесь відео, де військових там один образив. І вона питає, це мого тата теж образив? Вона дуже плакала, тому що та людина просто образила військового. Значить, це безпосередньо її тата теж образили. Але тато сказав, що його ніхто не може образити, бо він дуже сильний. Получається, їй було 4,5 роки, коли його забрали, тепер вже їй 7 майже з половиною років. І, виходить, саме такий час він не бачить, як росте його дитина. Ну, хоч у нас були і відпочинки, правда, доця? Ми з татом і на Світязь з'їздили, там він з нею дуже любить купатися. <laughs> Вони двоє, як ті тюлені, повзають по тому піску. Так, доця? І в басейні з нею купається, так? Ела на першому місці в тата. Сфоткаємо, вишлемо татові?
Мама, штори, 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 штори.
Штори. Ага, покажи, штори. Ага, все. Ну тепер супер. Давай.
Моєму татові.
Наша сім'я, так?
Да.
Молодець.
Тільки Іванки нема.
Ну, Іванка приїде, ти її домалюєш.
Коли тато приїде?
Ну, так. Він завжди нам пише, що він теж хоче бути з нами, правда? Робили Лілі кімнату, і вона захотіла отакий килим. І я його пліла. Я його дуже довго пліла, бо я його не вміла плісти, але в мене він вдався. Це я робила перший раз. Після того вона захотіла ще покривало. То я його теж пліла сама, довго старалася, вчилася гачком, тому що я теж гачком не дуже вмію плісти, але ну, вдалося. Воно того варте.
Наверно, мама
Зато такого ні в кого немає.
Ну, я не можу прям сказати, що тато був моїм взірцем читання, бо я ніколи в житті не бачила, як він читає. Але, можливо, якийсь там ген, який там сидів в дитинстві в тій бібліотеці, перечитував все, що його мама йому давала, бо мама теж є бібліотекаркою, може, він десь там пробудився, зашевелився. Ну, давайте спихнемо це на той ген якийсь там з далекого минулого. Останній раз я їх рахувала, коли я приїжджала назад в Україну, і це я щось там понад сотню книжок мусила перевозити. У мене найбільші <laughs> валізи були з книжками. Це перше, що я купила, це книжкову полицю зразу, <laughs> коли повернулася. Тож, ну, я підозрюю, що 100 я давно перевалила, я думаю, що я десь рухаюсь в сторону 200 з копійкою. Але я повернулася за кордону, тому що я розумію, що в нас нам потрібні люди, які будуть рухати цю країну кудись. Я навіть зараз відкрила власну справу, і я її організувала таким чином, щоб всі кошти йшли саме в Україну. Тобто будь-яка там закупка товару, все, ці всі гроші йдуть в Україну.
І я ще чекаю на свій прибуток, це буде по дорозі, але от, типу, мені важливо, що це не десь там, я десь там за кордоном щось там заробляю, мені важливо, що я беру ці злоті і все конвертую в гривні, і це виходять хороші суми, і мене це прям дуже тішить. Я вважаю, що для нашої економіки це теж дуже добре. Не художниця і не претендує, але спочатку повномасштабної війни я була в Польщі, і для українців почало проводитися просто дуже багато майстер-класів, щоб якось розвіяти. І одного разу я пізнала київську художницю, яка в Лодзі зупинилася, і вона мене запросила на майстер-клас. І це, наприклад, я взагалі феном тут розмальовувала. Ну, прикольно, це так трошки терапевтично теж, відволікає максимально. Це техніка малювання алкоголем. Тобто ми розливаємо там спеціально приготовлений спирт, додаємо трошечки фарби і феном його роздуваємо так, як нам подобається. Ну і можна трошки блискіток додати, і тоді воно таке цікавеньке, типу. І фактично кожен може відчути себе якимось абстрактним художником. От серйозно. Приходжу на майстер-клас, дають мені якийсь шаблон, я наробила якусь абстракцію, відчуваю себе, не знаю, просто майстринею. <laughs> Ой, а це найбільше антистрес, тому що потім я приліпилася до золота, я його пензликом так от здирала. Це було так класно. Воно все летіло, вся студія була золотиста. Бо він рік був на волинському кордоні, і тільки через рік їх забрали під Бахмут. І перше, що для мене було, по-перше, це до того мені війна здавалась трошечки дальше, а коли це почало траплятись, ну, наче певною мірою зі мною, я така: ого, я відчула себе долученою до контексту, але от коли я прям дізналася, що вони прям поїхали, поїхали, в мене було відчуття втрати. Типу, я потім дізналася, що це в психології так і воно є, якесь попереднє переживання втрати. І от в мене було враження, що типу все, це назавжди, я його більше не побачу і більше, ну, все. Типу, я прям себе, може, навіть морально готувала до того. Потім вже я зрозуміла, що на війні теж є своє життя, теж є своя рутина, ну, типу, вже воно якось мені почало стабілізуватися в голові, і тоді, от, ну, тоді вже мене якось трохи попустило. А до того, ну, просто в мене було враження, що, ну, все, його нема. Ну, от у мене було отак. І насправді дуже багатьох моїх знайомих таке відчуття. І також я військовим говорю, типу, військові часто цього не знають, що сім'ї проходять саме через таке, і для них це нова інформація, бо є от фрази людей, чиїх чоловіків мобілізують, вони іноді так дуже різко висловлюються. І військовим це боляче. От моїй знайомій військовій це дуже боляче чути. Я кажу: Ань, її чоловіка хочуть забрати на війну, вона переживає попередню травму. Зі мною теж таке було. Типу.
Тож, от такий в мене стан. Мистецтво, безумовно, допомагає, тому що коли ти твориш мистецтво, читаєш, займаєшся будь-чим, що тобі подобається, навіть їсиш смачну їжу, думаючи тільки про смачну їжу, ти в моменті. Коли ти випадаєш з моменту, твій мозок починає йти там, куди його понесе. Так що, типу, чим більше перебуваєш саме в моменті, тим менша тривога. А ось втрачається цей момент, тоді починається, самі знаєте, які думки.
Чекаємо нашого тата з перемогою додому. Ну, нам треба ще дуже багато чого разом зробити, багато чого пережити і прожити, помандрувати десь.
Та і в Туреччину нарешті та мама купила валізу, <laughs> я вже всі колесика з'їздила, а валіза так і в Туреччині не побувала. Тож, тато, повертайся, ми вас відправимо <laughs> валізу нарешті. Затестуєте. Якщо вони нас візьмуть з собою, ми не проти. <laughs> Але якщо втічуть, то, в принципі, теж нормально. Чекаємо тата вдома з перемогою, бо в нього тут справді дуже багато справ, у нас дуже багато планів.
Планю так зробити, доробити щось. Ну, кажу так. І просто пожити в мирній Україні. Побачити, як вона розбудовується, побачити, як люди повертаються додому, а не виїжджають. Чекаємо тата свого. Обняти хочеться, пригорнути і просто побути з ним. Правда, Елочка?
Купити солодощів, з'їздити у Туреччину, Париж.
Коли тато приїжджає, вона каже: тато, я хочу кудись поїхати, в кафе десь. Тато кидає всю роботу, бо треба Елу завести, вона сказала. І все. От так.
Чекай, молися і знай, я справлюсь з усім, пройду всі дороги. Ти лиш зачекай, я повернусь в наш день перемоги.